У нас жарко.
Аномалія дрона.
Ось хлопці прийшли. І вони ходять по аномалії і не замічають. У нас довгий час було жарко, і у нас на землі появився такий інтересний квадрат. І що це означає? Це означає, що там знизу щось є. Або якийсь фундамент, або якась железяка, або ще щось. Ну, зараз Данік надкопає, і ми подивимося. Це...
Ходимо в аномалію.
Ні, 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 от тут, де сухо, от тут, тому десь на кутку.
А, от
Може, це який фундамент. Твоя лопатка розлетілась. Просто маленьку ямку викопай. Що воно означає, да, Джері? Що це тебе за секретики такі від нас? Отакий квадрат.
Все таке.
Ладно, ставляю паузу поки, розкопаємо, побачимо. Даньку взяв вже таку кірку. Не, копай глибше, глибше копай, бо це означає, що знизу там якийсь фундамент може.
О, камні.
А може, це камні такі насипані.
Це кирпичі.
Ну а чого такий квадратиком так? По центру, бачиш, травичка є.
Тут Джері ходить.
І це треба буде засипати, бо Джері розриє. Даніка лучше виходить, чим лопати. Лупайте ту скалу, лупайте.
Там щось вроде є.
Ми вже викопали доволі глибоко, але ще нічого нема. Але дощів дуже давно не було. Земля висохла дуже глибоко. Це суха, суха пилюка. Да, як танцює Джері. Ще трошки покопаємо, побачимо, що далі буде. Прокопали почти два штика. Каміння таке є. Це, мабуть, якийсь фундамент був. Або ще щось. Ну, історія про це умалчує. Наверно, так. Ця аномалія так і останеться тут. Все, ми засипаємо ямку. Такий у нас дослід сьогодні був. Всім гарного дня.